Всім привіт! Сьогодні у нас. Зараз ми подивимося, що там сьогодні у нас. А сьогодні у нас, ну, от, восьме жовтня, бачите? Тобто я в прямому ефірі. восьме жовтня. Коротше, сидю тут біля своєї шкілки, дивіться. Ну, те, що я тут саджанці садив, де ряд американських кишмишів. І школка тут, чи шкілка, чи як там правильно. От. <clears throat> А що прийшов? Та прийшов, замітив на одній. Та ось я вам зразу й покажу. Коротше, немає бірки. Ось. Ну, благо, що в мене все, знаєте, тут як в аптеці, чи не в аптеці, як в бухгалтерії. Я тут усе завжди дублюю сто п'ятдесят раз. Взяв свої талмути. І тут я вже знаю, ну тут у мене, бачите, воно все записано, пронумеровано. І тут у мене номер є. Ось ось стоїть одиничка. Р Р, одиничка, це в мене червона калина. Та і рядом ось зразу теж йде червона калина. Коротше, то я прийшов та думаю зразу і цей. Ось підписав. Ось маркер, який не змивається, да? І підписав ось бірку. Зараз. О, одірву та й повісю сюди цю бірку. Та заодно з вами і порозмовляю, як я саджанці свої. Ну, коротше, бірка ось. Закінчу, тоді прикріплю, ніде вона не дінеться. Це саджанці ті, що я казав вам, це привиті у мене всі. Р Р, тут і кубер. Е, те, що я не зміг привити на кущі, що морози мені не дали, то я мусив висаджувати, ну, у шкілку, а потім вже, ну, ось зараз буду, ну, коли листя опаде, коротше, буду тоді пересаджувати вже на постійне місце. Щось тут останеться у моїй шкілці, а щось пересадю, є у мене міста, вже якби, ще я не копав, правда, ями, ну, буду копати. Вон там, опять же ж, під забором, тут у мене по секціях, тут у мене скільки, там воно два місця є, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім місць тут, на тому участку, ну, коротше, з десяток є. Місце буду копати. Все остальне, так як я вам раніше й казав, це буде Ну, на розіграш там, до речі, давайте, раз я вже за розіграш сказав, давайте ми в цьому місяці в кінці та й розіграємо ось черенок ось з оцього трьохрічного куща, це вже в цьому році йому третій рік. Ось, це Титан, коротше. Розігруємо на кінець місяця. Лоза ось вже визріша тут. Коротше, кущ трьохрічний. Ось, бачите, це ніяка не прививка, ніде, ні з якої, просто з маточного куща. Буде черенок Титана. Правила, всі ви знаєте їх, хто участвував у мене в розіграшах неоднократно, неодноразово, той знає, що просто-напросто треба бути підписником і писати будь-який коментар під відео. А там, ну, потрібно під кожним писати, тому що ми не знаємо, яке відео буде розігруватися, ну, в якому відео буде розіграш в кінці цього місяця, ну, тобто в кінці жовтня, да? Буде там, бачите, я трошки пропав на чотири дня тут. От, думав трошки віддихнути. Ну як, я й віддихнув чуть-чуть, я ж теж, всі ми живі люди, і всіх є свої, знаєте, болячки, втоми там і все остальне. А воно зараз осінь починається, я вам казав, що я трохи язвенник. Починаються ці обострення, це все, ну, трошки треба було відпочити від камери, від оцього блогерства, бо дуже багато роботи. Хоч возьми там один день зроби, а воно так не виходить, щоб все зразу зробити. От. То я, ну, думав трішки там, ну, просто віддихнути собі, трошки відпочинок зробити. Але ж теж, знаєте, не дуже воно й виходить відпочивати, бо починають безпокоїтися ж мої ж підписники, що случилося, де цей ти там жив, здоров, як там, все, я бачите, жив, здоров, ніде я не дівся, <laughs> все, якби, все нормально. Хочу подякувати, раз вже я тут, потім ми продовжимо, я вам розкажу за моє бачення по вирощуванню саджанців. Раз я тут сидю ось коло цієї своєї шкілки, то я вам вже й розкажу. А зараз просто хочу подякувати усім своїм підписникам, абсолютно всім. Хто коментарі пише, хто просто дзвоне, питає, спілкується зі мною, питає, що случилося, як там здоров'я, як все. Дякую всім, хто відкликнувся, дякую. Хто відкликнувся на моє прохання піддержати молодих, якби починаючих блогерів, виноградарів. Виноградарі не, ну, батько, понятне діло, не молодий, виноградарка молода, от, Вікторія Максименко, да?
Я коли підписався, е, да, до речі, скажу, що е, мене про це ніхто не просив, я вже і раніше казав про це. Мене про це, це чисто якби, ну, допомога. Допомога молодій людині, скажімо так. Е, бо хто їм поможе? Усім тільки заплати, дай грошей. Може, тоді щось і зроблять. А так, зараз не те время. Коротше, треба допомагати друг другу, не топить, не бачить е, у виноградарю свого конкурента. Навпаки, треба допомагати. Бо той, хто бачить тільки конкурента, е, краще не займатися цим. Тим більше я Вікторії в своїх із перших коментів писав, що я якби допомагаю, ну, коли, і це я вам часто щиро серце кажу, що це не за які не оплата, не за які просьби. Це чисто допомога така добровільна з моєї сторони. І просив я Вікторію, що коли вона розкрутиться, свій канал, ну там матиме вже там дві-три тисячі, може там чотири, а то й десять, молода людина, в неї все попереду. Хай вона, я просив, що ну, подяка і мені, і всім це буде просто допомогти такому ж самому, ну, починаючому е, свої кроки у виноградарстві, свої кроки там, ну, в публічності, скажімо так, да, у блогерстві. От. Її буде, якби, у неї висить, якби, на ній, <laughs> ну, давайте скажемо, долг, да? Допомогти такому ж, як, як була вона. Да? Коли я підписувався, це було, це було, коротше, вибачаюся, я це, я від, ну, не відповім, а відключу. Коротше, коли я підписався на її канал, на їхній, на сім'ї Остапенко, це, бо, щоб ви розуміли, Остапенко Сергій – це батько Вікторії Максименко, да? Я підписався, я був сімнадцятий, я ще так з батьком, з Сергієм, якби спілкувався, казав, кажу, піде діло, кажу, я піддержу, чим зможу. О, тим більше, кажу, я трошки у нумерологію там, ну, якби вірю там щось із цифрами, так же, як і по скіфській міфології, по цьому. Ну, всі ви бачили раніше, я вам показував, зимою ми ще вернемося до цього. Ну, мені цікаві такі теми, да? Я кажу, ти знаєш, я от підписався сімнадцятий. Кажу, в сумі якраз вісім виходить, кажу. Така, знаєш, цифра доволі цікава, кажу. Якщо її бочком так, ну, отак от зробити, кажу, виходить знак безкінечності. От, е, ну, ось, бачите, попробуйте тут що-небудь зняти. Хоч візьми та викинь його за телефон. От, кажу, <laughs> теж таке, значить, знакове, знакове число, кажу. Ну, от на сьогодні там я ось перед відео дивився, двісті шістдесят три підписника. Да, було неділю назад сімнадцять. Тобто я вам щиро вірю, це, дякую усім своїм підписникам, хто відгукнувся на це. Хто ще не підписався, я ж кажу, молодий виноградар, чо б і ні, підпишіться, будь ласка, підпишіться, зробіть комент. Навіть якщо ви бачите, там новий каталог от поставили по черенках уже. Якщо ви бачите, що дорого, ви не, якби, ну, не стісняйтеся, ви пишіть. Пишіть, що це ось дорого, там, чи що, любий коментар пишіть. Людина, людині треба підказати, навчити, бо так не буде, ну, діла, якщо, ну, якщо ви хочете, щоб до вас відносилися, ну, добре, значить і ви добре відноситеся. Підказуйте, учіть. От. Тобто це, що касається, ну, їхнього каналу, я ж кажу, хто не підписався, підпишіться, посилання буде в моєму першому коментарі, закріпленому під цим відео. От. Ну, тепер розкажу вам далі ж по цьому. Значить, за Титан я вам сказав, що в кінці місяця буде розіграш на черенок Титана. Хто не знає, що це за форма, ну, як кажуть, інтернет в помощь. <laughs> Це новинка. От. Докладніше почитайте, кому це цікаво. От. Я думаю, хто в темі, ті всі прекрасно знають, що це за новинка, от, зарубіжної селекції і все остальне. Ну, тепер я вам, бачите, вже дійшов від теми. Тепер розкажу за своє бачення, як я ось вирощую свої ці, ну, саджанці, розкажу і свою школку. Да. Я свят, ну, сліпо не вірю і не, як, не то, що кажу, неправильно я якби висловився. Я хотів сказати, що я не повторюю і не дивлюся, як хто там свято, там, знаєте, дублювати і все. Я вирощую так, як я вважаю за потрібне, ну, для себе та й все. Ось, дивіться. А, мене питали, поки не забувся. Сидю щось біля куща Чорнобаївки, ось він посаджений, ось цей кущ, який я осінню того року садив. Ось він здоровий, визрівши, дивіться, лоза. Як, <laughs> що цікаво, що мені писали, як же там, ну, кущ той, що з рибою був. Ну, не знаю, це, знаєте, чи це воно так совпало, чи може це від сорта зависить. Я не знаю, як це об'яснити, навіть не питаюся вам це якби утюхувати.
Е, ну, лоза визрівша під цим кущом, там, де я кидав сюди три рибини, да, <laughs> поїхав на сміх. Коротше, то він, ну, саме дужче визрівший і пошти аж до самого кінця. Він, ну, десь метра два, оце в мене він тут визрів і починаються, ось дивіться, лози, вони аж, аж червоні, такі якісь, такий насищений колір, всі такі добротні, да. А, там, де ячмінь кидав, не дуже, ну як, ну теж визріває, ну, ну не так цей. Тут де нічого не кидав, ось о, солодкий світ, самий перший. Ну, теж, якби, всі вони були зрізані на обратний ріст, кроме Титана. Титан це вже цей рік, це йому вже третій рік пішов, да? Ну, ось ви бачите старий рукав, дивіться, щоб ви розуміли. Ось о, старий рукав положений, бачите, дивіться. От, іде, йде. Листя, бачите, я не обриваю. От. Ну, для чого мені, я якби не гонюся за сильно здоровим приростом. От. Так само ось перший, дивіться, кущ солодкий світ. Також, бачите, все листя присутнє. Я не гонюся за тим, за приростами, там, за визріванням. Я ж їх не, ними не торгую, щоб там сказати, торгувати. Я тут сильно гонюся, а вирощую чисто для себе. Нічого не пхаю сюди, не кормлю, два рази дрожжами підживлював, ото я вам це все показував, і це правда. Більш ніяких добрив тут не було, не мінеральних, ну ніяких, коротше. Ось, о, дивіться, я посадив ось о карліта. От, дивіться, у мене ось о два пустило, це привитий він на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Ось о, це так виглядає, ось воно тут прижилося, нічого тут немає, все обросше кругом, все, я рахую на відміна. І ось о пішло, пішла ця лоза одна, друга, дав він дві, я дві гоню. Нічого я тут не видаляв, нічого, отак ось воно, дивіться. Отакий він одійду, це він десь, не знаю, камера вам не передає його висоту, ну десь метр, метр п'ятдесят оце його висоти отут. От. Далі це в мене титан, так само я нічого тут, бачите, листя не освітляв, не оцей. Ну, я ще, бо, ну, я рахую, що листя якраз вони дають, ну, приймаєш, якби, фотосинтез іде, і все воно тут добре розвивається, визріває. Оце, і це, представляєте, це от я тільки що, оце я тільки от е, цей, Вийшов, да? А в мене телефон, він, щоб ви понімали, от, вроді би взяв з собою, а зря я його взяв. Е, ну, він просто не перестає трезвонити цілий день. Це все у мене так же само, дивіться. Пандора, да? Пандора також привита. Ось о два вона дала. Ось о два, дивіться, і пішли вони. Пішли, теж, бачите, визріває, все нормально. Ні на які обратні рости я не ріжу. От, отак як виросло, так і є. Тут ось був зрізаний на обратний ріст, коли я в тому році посадив на Чорнобаївку. Ось, бачите, ось було зрізано на чотири бруньки. Ось вони, дивіться. Ось дало воно мені у цьому році чотири рукава, так я їх і гоню чотири рукава. А тепер саме головне показую, бо часто показують школки і отак от вирощують саджанець. Ось, наприклад, Red Taro, да? Це ось Red Taro саджанець, теж ж привитий ар ар тридцять три нуль дев'ять. Блін, та що ти зробиш, га? Ну от, блін, ну зараз ви, ви відключіть його вообще. Та й усе, бо немає от, не... Хіба тут які тут нерви видержать з цими телефонами? Закину я його, блін, подальше, хай там десь тілілюкає, та й усе. Значить, дивіться, ось я посадив, отут у школку, це ось, це я вам показав привитий, да? Це Red Taro. До речі, це буде, скоріш за все, Володі Мельнику. Володя Мельник, якщо бачиш, оце ось росте твій, тво, тобі подяка за, ну ти сам знаєш за що. Короче, та й всі знають. Короче, оце, оце, оце росте ось, бачиш? Я бачив, що ти там хотів, писав мені черенка у замовленні, ну ось тобі саджанець буде. Це подарунок. Ну, ми не, я не про це хотів розказати. Ось о рядом, дивіться, посадив я а, чубук. Це посаджений, це не привитий, це корневласний чубук. Е, росте торнадо. Мені багатенько наприсилали, там мої підписники багато чубуків торнадо. От, і я і Олександру там надавав, і собі посадив. Короче, і там у мене ще росте, вже між кущами я їх тикав, ростуть. І тут оце ж посадив у шкілку. Теж я його отсюда, ну, викопаю. Ну, викопаю, мабуть, знаєте, хочеться мені подивитися, чи дасть він урожай на наступний рік. Іменно на два, в двадцять п'ятому. Як ви вважаєте, дасть він урожай чи ні? Робіть свої ставки. Я його не буду навмисно викопувати отсюда. Викопаю на, вже у слідучому році. Вже викопаю, буде двохрічний, коли я його викопаю отсюда. А так він, ну, весною йому буде рік, да, бо я ж весною все цю посадив, а в двадцять п'ятому йому буде рік. От дасть він урожай, як ви думаєте, чи ні? Подивіться, який він.
Оце буде ось експеримент. Ви бачите, який здоровий він? І зразу скільки тут ось. Я не преслідую цілі, як ото, знаєте, одну паличку гнать, потім обрізати на обратний ріст. У мене ось чотири рукава тут зразу, навіть тут не чотири, тут бачите скільки. Ну я оставлю чотири просто. Лоза визріває, все, все окей. Товщина отут ось, ось десь десятка. Отут ось вверху десь це вже п'ятдесят сантиметрів від верху. Оце ось вісім міліметрів. З цього, цей рукав також само вісім, вісім, десять, отако йде. Дивіться, бачите? От я його, ось скільки лози, я його положу на, на плодоношення і подивимося, дасть він чи врожай, чи не дасть. Я ж кажу, ставте ставки. От. Оце отак. І це не тільки тут на цьому. Якщо мені дає, ну давайте ось наступний ось теж привитий. Ось, дивіться, місце прививки. Бачите? Омегаобразною я прививав, отож, ну, пістолетом, да? Дивіться, називається Помпеї. От скільки він дав отут, о, гляньте, тут ось. Одна, дві, три, ось чотири лози, да? Ось чотири він всі гоне, дивіться. От воно все тут визріває, ось, бачите, йде. І я його буду держати, поки аж до кінця не буде він визрівший. Яким образом, всі ви бачите, ось лежить у мене. Ось, мені остається тільки його на дуги натягнути і все. У мене вже я купив два терморегулятори. Оце все діло. Я просто це все зачехляю, ложу, зачехляю і буде воно тут лежати до, до самої-самої перемоги. Поки все не буде визрівше аж до самого цього останнього вузла. От, от і все. Бачите, ось Помпеї. Ось дало воно мені це. Я нічого, я не вирощую одну лозину, ото скільки він дає, скільки і дає. Багато тут таких. Ось червона калина, там дві, да? Ось, дивіться, джевелін. Ось, дивіться, пішло ось. Дві, да? Отак дві. І хай росте. Ось все. Є дві. Ред Тароше. Джевелін, дивіться, ось. Бачите? Дало дві, отак дві й гоне. Ось, гляньте. Піднімаю, піднімаю, піднімаю. Бачите, а воно йде, йде. Ну, тобто якось отак. Ось теж червона калина. Ось, гляньте. Тобто я не, не роблю, як ото буває, багато показують, що ну просто одна така там лозинку, одну гона і все, і далі. А потім ну, вигнало, зрізає там чотири почки, чи бруньки, не почки, вже поправляли мене.
О, а я оце отак ось. Я таким, ось таким же образом вирощував, коли починав своє виноградарство, вирощував лівію. Втикнув в землю, отак точно так же ось як отут. Нічого не кормив, нічого не цей. А на другий рік вона мені дала повноцінний урожай, бо виросло також само таку рукави. Отак я і тут практикую, тобто я не, не вбираю. Ну, не отак ось вирощую, да? Що ось одна паличка пішла, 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 пішла. Хоча тут ось, бачите, було ще одна ось невелика, я її одрізав просто. Тобто це отак от, бачите? Значить, оце Red Taro, це, це Володі піде. М. Ну, Джевелін в Германію поїде. Отак ми їх і роздамо. М, Що тут є? Ну, Помпею, Помпею я собі посадю. Пересадю з цього місця її. А може, навіть не пересадю. Навірно, я її тут таке і оставлю, тут місто дозволяє. Бо потім оцей ми приберемо кущ цього торнадо, да? І буде тут до Помпеї, от Чорнобаївки якраз два метри, буде нормально. Це просто раді експерименту. Ну, оставимо, я його не буду трогати. Піде він тут у зиму і піде він весною на плодоношення. Побачимо, як він. Буде ж він, дасть він урожай чи ні. Оце якось оце так. Коротше, свою, свої я показав саджанці вам, да, як я вирощую. Ось що ще. Що це в мене таке? Тріумф. Дивіться, який тріумф. І дивіться, який в нього. Це повноцінний кущ. Гляньте. З якими лозами, бачите? І пішов, пішов, пішов той тріумф. Ну, це отак. Тобто я не, ну, не по одній лозині вирощую. Ось, о, парфюм, так же само. Ось дало воно мені чотири рукава, дивіться. Два ось о і два ось о. Отак вони йдуть. Так само подарок Нікополю, дивіться. Подарок Нікополю, дивіться, підіймаю. Це повноцінний вже не саджанець, а кущ. Гляньте. Дивіться. Пішло, дивіться, скільки тут лози. І пішло, пішло воно, воно зразу ложи кущ на плодоношення і все. Не знаю, я, може це неправильно, я вам не, вас не закликаю тут. Я от такий експериментатор. Експериментую. <laughs> Так що, оце якось оце отак. Вроді би таке відео, вроді би не про що, ну все одно, ну, нарисувався я тут, що я жив здоров і все остальне. До речі, Вікторія О, чуєте, десь там телефон ззаді трезвона. Не дають мені, бачите, знімати. Ну, хай собі трезвона. Значить, що я хочу. Не дають мені сосредоточитися ні на чому. За... Хотів я Вікторія Максименко, дивися. Що я тобі ще покажу? Що тобі дядько ще покаже? Щас я закрию номер телефону тут трошки. Отак ось. А тепер дивися, що тут написано. Київ. Це заказ номер сорок дев'ять, да? Максименко Вікторія. Бачиш, диви. Заказувала Львівський, Катюша, Ютал, Дружба, Тімко, Маріша. Вчора дописував Марішу, до речі. От. <laughs> Це каже про те, що е, у вас вже в ім'я, у вашому імені заложена перемога. Е, ну, Вікторія, да? Перемога. Тобто ви всього доб'єтеся і не одинока ти в своїх. Бач, ще один виноградар. Точно з такою же самою, з таким же самим прізвищем і ім'ям. <laughs> Так що <laughs> якось оце отак. На цьому усе. Всім дякую за те, що дивитесь. Пишіть коменти, любі коменти. Буду, як, не кожен день, звісно, відео вже знімати. Ну, буду хоча б там, ну, не пропадати, там, ну, дня через два, може через день там буду. Ну, як буде получатися, бо сильно багато роботи. Я, ну, не завжди вспіваю, а зараз така пора, що треба це все діло підготовлювати. А, то якось оце отак. На цьому все. Не забуваємо про розіграш. Починаємо з сьогоднішнього відео вже писати. От. І скільки їх вийде? Вийде п'ять-сім відео у цьому місяці. Значить, оце серед оцих з якихось із семи відео буде розіграш. Так що не пропускайте, бо саджанець до, чи цей чубук достойний, титан. Так що всім пока, на все добре, до наступних відео. Тепер буду на дзвінки відповідати. Дивіться, там зараз буде трубок. Ви просто навіть не представляєте, скільки їх там пропущено. Зараз ще телефон треба піти знайти, куди я його закинув. Ось лежить, бачите, під стовбиком. Як відкриємо його. А тут куча трубок висить. Короче, ладно, це все я буду сам уже. Усім пока. До наступних відео.